З приводу чого найбільше зараз переймаються русські, так це стосовно того, що вони втратять оцю можливість широкого впливу, і тому вони відгризають своє право на російську мову, точніше, відгризають можливість будь-яку для продовження присутності російської мови в українському просторі через всіх послів і зомбаків, яких тільки можуть дістати. В принципі, ми бачимо, що з одного боку сложний проєкт Арестович, ну він там уже забанений, потім з іншого боку Дацюк з Романенко там, але не дуже великий у них вихлоп, там, ну, Влагащенка щось кукурікає, ну теж воно так дуже сумнівно, плюс доводиться українською мовою час від часу, хоча у неї там цей з третього боку там доносить Верховній Раді пованює всякими бужанськими, ну і, звичайно, що ж, шоу-бізнес.
Неважливо, яка кольору в тебе шкіра, неважно, на каком языке мы разговариваем. Есть один язык, который понимает весь мир. И знаете, что это? Это любовь. Какое самое главное чувство в мире? Любовь. Правда, Майами?
Мова сьогодні – це щось набагато більше. Це питання безпеки і оборони. І Путін бореться перш за все за серця і розум українців, а потім приходять танки.
І тут я хочу додати до цієї репліки, що Путін спочатку за серця бореться, а потім приходять танки. Насправді, культурний продукт або спікери, яких я сьогодні представляла і ставила на противагу Андрієві Парубієві, вони працюють на результат того, щоб зібрати навколо себе спільноту, яка сприймає їх як своїх, а українців чужими. І коли Андрій Парубій говорить, що Путін воює за серця, а потім приходять танки, він говорить про те, що коли ти завойовуєш чужу ідентичність своїм продуктом, який ви розділяєте, у вас єдиний продукт, єдина мова, ідентичність багато в чому єдина, і ти приходиш на цю землю, і тебе сприймають більш своїм, ніж вот этих вот смешных украинцев, про которых сняли много разных смешных знецінюючих скетчів. Весь продукт, вся комунікація, новинний сюжет, який я вам показувала про
Выступление депутатов исключительно на украинском языке. Такое нововведение предложил спикер Андрей Парубий. И сразу начал претворять его в жизнь, прерывая выступление на русском.
Все це побудовано для того, щоб потрібна аудиторія сприймала як своїх росіян. І, відповідно, коли приходять танки, танки приходять на підготовлену територію не тому, що там говорять по-русски, ні, а тому, що говорящие по-русски, тих, хто говорить по-русски, сприймають більше за своїх, ніж тих, хто говорить українською мовою. І вони к говорящим по-русски на танках будут относиться как к безопасному для себя продукту, який меня-то не тронут, а этих пусть убивают. Це оце вирощування. Це ось про це вирощування йде мова. Не йде мова про відповідальність тих, кого зросійщили, хто не усвідомлював, що з ними зробили. Не йде мова про те, щоб звинувачувати їх у тому, що їхня зросійщеність і привела до того, що Путін прийшов. Путін прийшов би що так, що так, що наперекосяк. Питання в тому, що він приходить в цю спільноту, тому що ця спільнота показує: ми до вас близькі, ми від вас нічого нічим не відрізняємось. Ми говоримо однією мовою, ми споживаємо один культурний продукт, слухаємо одні і ті ж самі пісні. Вообще у нас меседжі, главный язык – это любовь, і тощо, тощо, тощо. І, відповідно, коли виходить Андрій Парубій, виходжу я, виходить Забужко, виходить Фаріон, виходить хтось інший, то ми своєю навіть українською мовою, не кажучи вже про оптику, про яку ми розповідаємо, погляди, які ми несемо, виглядаємо для цих людей, яких перепрошивають під русських, більш чужими, ніж русські, які прийшли їх убивати і забирати у них будинки. Прозріння настає в якийсь момент. Або не настає ніколи, бо відбувається абсолютне заперечення реальності, бо дуже важко відчувати себе жертвою насилля, тому ти придумуєш, що це не ти не жертва, що насправді тобі пощастило, що це благодать, Божа роса і так далі. Але питання в тому, що більше, ніж російська мова приходить, приходить усвідомлення, приходить вся та надбудова, яка ближчим до тебе робить московську дівочку, а не, я не знаю, українськомовну дівчину з сусідньої вулиці. Ну, реально. Так це і працює.
Неважливо, яка кольору в тебе шкіра, неважно, на каком языке мы разговариваем. Есть один язык, который понимает весь мир. И знаете, что это? Это любовь.
Ну, якщо є одна мова НК, так, ну, пиздуй в Москву, поговори з ними на языке любви. Ну, насправді, ну, зважаючи на те, що у них, в принципі, вибору заробляти гроші дуже мало, і вже перепрофіляція відбулася на російський ринок, ми будемо бачити все більше і більше виступів. З іншого боку, ну, відторгнення НК таке активне, принаймні у тому просторі, за яким я спостерігала, що шансів у неї бути якимось ретранслятором цінностей на маси, ну, немає. Вона навіть оці свої відео знімає, ну, їх уже ніхто не дивиться. Воно вже давно потрачено. Ну, чучундра, просто чучундра. Але тут дуже важливо говорити про реваншизм.
А ви як для себе пояснюєте перемогу Зеленського? Чому він переміг?
Це, очевидно, величезна кількість факторів. Ми говорили про тих 5 років чи 6 років, відчайдушних 6 років, коли нація мала змобілізуватись повністю для того, щоб дати відпір ворогові. І нація терпіла і великі, і економічні удари, підняття тарифів. Це не були популярні реформи, хоч їх і вимагав Євросоюз і наша угода про асоціацію. І, звичайно, за ті роки відбулася і велика втома, тягар того, що переживала держава. І, звичайно, була велика спокуса якогось такого фокусу, чуду такого, що раптом, як хтось пообіцяв, війна зупиниться. Ну, як там? Головне перестати стріляти. І десь посередині домовився. Що раптом буде економічний підйом і буде економічне чудо. Що раптом всі біди відійдуть і просто станеться отакий казковий рай, така ілюзія з молочними річками. І люди в це повірили. Очевидно, що повірили в це. І зараз вже можна аналізувати і говорити, чи так відбулося, і яка оцінка того. Але теж я скажу, що відіграла свою роль і російська пропаганда, яка знищувала і президента Порошенка, знищувала системно всі ці роки, яка знищувала всю нашу команду. І, очевидно, були і помилки команди. І це, очевидно, теж правда. Помилок не могло не бути. І, очевидно, були помилки, і в великій мірі, скажімо, це теж було однією з причин результатів голосування.
Питання в тому, що вплив росіян, попри те, що він зменшується, є помітним. І насправді це дуже довгий процес. Він не може відбутися дуже швидко. Не може відбутися переоцінка всього того, що прошивалося не те, що десятиліттями, століттями. А більше того, що говорити про тих, кому нічого не перепрошивали, а просто закинули, і вони розуміють, що їх дідушки, бабушки в НКВД, і вони далі продовжують нести ту ж саму культуру, і ця культура для них ближча, і вони просто ненавидять все українське, залишаючись тут і чекаючи, коли зрештою їх побідять.
І оце мовне питання, воно ж не пов'язане на виборі просто мови. Кожна мова несе за собою величезний код, в якому є сенси, меми, історії, погляд на наше минуле і погляд у наше майбутнє.